Вправа 13.14. Побудуйте графік функції. Ну що ж, стартуємо. В першому завданню y дорівнює x у кубі плюс x у квадраті, що ділиться на x плюс 1. Ну що ж, будемо спрощувати цю функцію. Як її будемо спрощувати? Знаменник у нас не може дорівнювати нулю, то ми записуємо одразу, що x плюс 1 не дорівнює нулю. Якщо ми плюс 1 перенесемо праворуч, то x у нас не може дорівнювати мінус 1. Важливо, щоб ми не використовували те, що x не може приймати значення мінус 1. Тоді, як ми спрощуємо нашу функцію, записуємо, що y дорівнює x у кубі плюс x у квадраті, що ділиться на x плюс 1. І це дорівнює. У чисельнику x у квадраті можна винести за дужки, то вийде x у квадраті, що множиться, а у нас у дужках залишиться x плюс 1. А в знаменнику записуємо x плюс 1. Оскільки у нас x плюс 1 не дорівнює 0, то на x плюс 1 можна скоротити і чисельник, і знаменник. Тут у нас буде одиниця. Вийде тоді x в квадраті, що ділиться на 1, або просто це дорівнює x у квадраті. Виходить, що ці функції тотожні, окрім винятка. У нас x не може дорівнювати мінус 1 на цій функції. Записуємо тоді словами. Записуємо отже. Пишемо отже. Графік функції співпадає з графіком y дорівнює x у квадраті з виколотою точкою. Отже, у нас x там дорівнює мінус 1, то ми записуємо мінус 1. Ну, а x у квадраті тоді буде 1. Тобто цю точку потрібно виколоти. Є? Добре. Ну, а зараз давайте тоді складати графік цієї функції. Давайте я жовтим запишу. Тобто записуємо, що y дорівнює x у квадраті. Так, записуємо, що x у нас не дорівнює мінус 1. Є? Ну, складаємо тоді таблицю значень. Я підготував тут координатну площину, де є точки від мінус 3 до 3. Отже, записуємо перша точка мінус 3. Мінус 3 у квадраті це буде 9. Потім мінус 2,5.
В квадраті це буде 6,25. Мінус 2 візьмемо, в квадраті це буде 4. Мінус 1,5. У квадраті це буде 2,25. Мінус 1 ми брати не можемо, пропускаємо. Мінус 0,5. У квадраті це буде 0,25. 0. У квадраті це буде 0. Далі беремо 0,5. У квадраті це 0,25. 1. У квадраті це буде 1. Далі 1,5. У квадраті це буде 2,25. 2. У квадраті це буде 4. 2,5. У квадраті це буде 6,25. І 3 у квадраті це буде 9. Є? Ну що ж, а зараз на нашій координатній площині відкладаємо точки з цими координатами. Ну що ж, а зараз через ці точки проводимо параболу. Але на цій параболі потрібно виколоти точку мінус 1, 1. Є? Позначаємо, що це точка з координатою мінус 1, 1. Ну що ж, підписуємо, що ми одержали графік функції y дорівнює х у кубі плюс х у квадраті, що ділиться на х плюс 1. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Побудуйте графік функції y дорівнює 4х в квадраті мінус х у четвертій, що ділиться на 4 мінус х у квадраті. Зауважимо, що знаменник не може дорівнювати нулю, тобто ми записуємо, що 4 мінус х у квадраті не дорівнює нулю, ну або х у квадраті не дорівнює 4. Так, це можливо, якщо в нас х не дорівнює мінус 2, бо мінус 2 в квадраті 4, і х не дорівнює 2. Записуємо, що х у нас не дорівнює мінус 2. Так, і записуємо, що х не дорівнює 2. Є?
Отже, ця умова обов'язково має виконуватися, що х не може приймати значення ані мінус 2, ані 2, бо інакше наша функція не має змісту, на 0 ділити не можна. Якщо так, то тоді давайте перетворювати цю функцію. Записуємо, що y дорівнює 4х у квадраті мінус х у четвертій, що ділиться на 4 мінус х у квадраті. І це дорівнює. В чисельнику х у квадраті можна винести за дужки, то вийде х у квадраті, що множиться, а у дужках залишиться 4 мінус х у квадраті. А в знаменнику у нас 4 мінус х у квадраті. І це дорівнює. Оскільки 4 мінус х в квадраті не дорівнює 0, то на нього можна скоротити і чисельник, і знаменник. У нас тоді тут буде одиниця, то вийде х у квадраті, що ділиться на 1, або просто х у квадраті. Виходить, що графік нашої функції буде дорівнювати графіку функції х у квадраті, але з виколотими точками мінус 2 і 2. Записуємо тоді, що графік функції буде співпадати з графіком y дорівнює х у квадраті з виколотими точками. Отже, координата першої точки буде мінус 2, тоді у квадраті це буде 4, і також 2, 4. Є? Тобто наше завдання побудувати графік функції y дорівнює х у квадраті, де пишемо х не дорівнює мінус 2 і х не дорівнює 2. Є? Ну що ж, будуємо графік такої функції, складаємо таблицю значень. Я беру мінус 3 до 3, бо я підготував таку у нас таку координатну площину. Отже, беремо мінус 3. Мінус 3 у квадраті це буде 9. Мінус 2,5. У квадраті це буде 6,25.
Потім мінус 2 не записуємо, мінус 1,5. У квадраті це буде 2,25. Мінус 1, у квадраті це буде 1. Мінус 0,5. У квадраті це буде 0,25. 0. У квадраті це буде 0. Так, ну і тут у нас йде 0,5. У квадраті це буде 0,25. Потім 1. У квадраті це буде 1. 1,5. У квадраті це буде 2,25. 2 не можемо брати, то беремо 2,5. У квадраті буде 6,25. Ну і беремо 3. У квадраті це буде 9. Ну а зараз на нашій координатній площині відкладаємо координати цих точок. Ну що ж, а зараз через ці точки проводимо криву параболу. Ну що ж, а зараз на цій параболі потрібно виколоти точки з координатами мінус 2, 4 і 2, 4. Є? Показуємо координати цих точок мінус 2, 4 і 2, 4. Є. Ну що ж, підписуємо, що ми одержали графік функції y дорівнює 4х у квадраті мінус х у четвертій, що ділиться на 4 мінус х у квадраті. Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіка параболи. На цьому вправу завершено.